Шановне панство, повертаюся вечірнім Тернополем вже додому. Зараз мені прогнозує запас ходу сто п'ятнадцять, а по навігатору додому рівно шістдесят кілометрів. Вернувся я вже з Тернополя додому. Навігатор прогнозував шістдесят кілометрів, насправді я проїхав шістдесят два кілометри. Автомобіль прогнозував сто п'ятнадцять, а зараз на залишку сорок чотири. Значить, сто п'ятнадцять мінус шістдесят два, це би мало бути п'ятдесят три, а є сорок чотири, значить дев'ять кілометрів похибки у нас. Ну, враховуючи, що я не їхав вісімдесят дев'яносто, а круїз стояв на сто, тому місцями я їхав швидше, як дев'яносто. Також клімат двадцять два авто, то будемо вважати, що брехунець цього автомобіля ще досить нормально мені спрогнозував.